Вітаю вас на нашому третьому уроці нашого практикуму «Інстаграм від А до Я». Від А до Я. Значить, чекаю ваші домашні завдання на другий урок. Вам завдання написати 5 пунктів, якою ви є насправді і якою ви здаєтеся в блозі. Ну і, само собою, написати інсайти від попереднього уроку і згадати мене через собачку. Значить, починаємо. Третій урок, і в нас буде способи заробітку. Дивіться. Залежно від того, хто на якому шляху, ну, тобто я не знаю, в нас різні люди на різному старті, різні точки Б, але ви маєте розуміти і ви маєте це знати, що насправді заробляти в інтернеті можна на будь-чому. І чим би ви не займалися, ваш особистий блог і, скажімо, регулярне його це ведення, нарощення вашого авторитету, нарощення, знову ж, якихось своїх навичок, нарощення особистого бренду буде дуже сильно вам допомагати в заробітку. І цей заробіток, він може йти з різних сфер, він навіть якби може бути напряму з тим, чим ви займаєтеся, не пов'язаний. От доторкнемося до, якби буду наводити приклади от на рахунок мережевого бізнесу. От, наприклад, я давно в мережевому бізнесі, наприклад, якби мені хтось колись сказав, що я буду продавати свої курси по написанню постів, я б ніколи не повірила. Або, наприклад, коли б мені хтось сказав, що я буду навчати інших мережевиків з інших мережевих компаній, я б ніколи цьому не повірила. Коли б, наприклад, хто б мені сказав, що я могтиму продавати консультації, наприклад, по оформленню профіля, по шапках, по опису біографії, по оформленню актуальних, я б, наприклад, цьому ніколи не повірила. Але виходить в ході оцієї, ну, скажімо, роботи в мережевому, я здобула оці всі навички, і якби я можу це все монетизувати. Точно так само все стосується вас. Тобто в нас з кожної є своя суперсила. От скільки я проходила різних навчань і виходить там от в робочих чатах, коли ми доходимо, ну, до того, що мені продавати.
Можна продавати будь-що. Наприклад, хтось вміє класно монтувати рілси. От, до речі, я монтувати рілси взагалі не вмію. Я до монтажу, ну, не знаю, можливо, там в мене чи часу немає розібратися. Ну, плюс часу немає, плюс якогось там особливого бажання немає це вникати. Мені все монтує донька. Я не вмію сама монтувати. І виходить, що є дівчата, які це вміють робити круто. І, наприклад, що, от скажімо, якби вона була от в мережевій компанії, наприклад, в моїй команді, то плюс до продукту, який ми продаємо, там, скажімо, наші там БАДи, там, вітаміни, людина ще на сторінці може пропонувати послуги по оцьому монтажу рілсів. Вона, наприклад, може створити власний курс і продавати. Або, наприклад, вона може монтувати рілси для інших людей за гроші. Так само, наприклад, я. У мене такий був навіть період, що я писала пости для інших за гроші. Тобто теж мене просили, там якийсь мені потрібний пост конкретний, я писала. Тобто, знову, якщо ви вмієте писати пости, ви можете теж на цьому заробляти. Наприклад, ви вмієте фотографувати, ви теж можете на цьому заробляти. І виходить, що, от, наприклад, прийшли в мережеву компанію, от, мали лишню вагу, обучились, тобто схудли самі, щось там трошки почитали, подивилися, пройшли якісь марафони в цю тему, занурилися, ви можете стати нутриціологом. Тобто ви можете вже створювати власні марафони і вести інших людей. І виходить, що ви можете продавати не просто продукцію, а ви можете продавати свій супровід. Може таке може бути? Може. Наприклад, знову ж, займається парфумами, вивчили ці парфуми, скажімо, в глибину пішли, стали аромастилістом. І виходить, що ви вже можете проводити якісь вебінари, можете якісь там продавати свої уроки, наприклад, для людей, які хочуть навчитися підбирати собі парфуми, або, наприклад, іншим продавцям парфумів. От я, наприклад, як через інтернет там правильно підібрати людині парфюм, якби, ну, не бачачи її, не знаючи, через екран телефона. Був би такий цікавий урок? Був би, звичайно. Можна якісь вебінари, можна робити платні зуми, можна робити платні ефіри. Говорю, будь-що, будь-що можна продавати. Ну, але говорю при умові, що вас бачать. Тобто, для того, щоб знову ж були продажі, у вас має бути розкручений, скажімо, бренд, і ви маєте показувати людям, що ви в тій сфері в якійсь мірі компетентні. Значить, як ви можете заробляти додатково гроші? Значить, це може бути через медійність. От якби що я говорила, Ви, наприклад, добилися якогось результату, і в нас так дуже часто, от вже не один раз було у фірмі, що я зустрічала і бачила, що про наших партнерок писали в газетах, в журналах, були інтерв'ю на телебаченні, якби на місцевому телебаченні. І якби само собою у нас якби є ще від фірми такі мас-медіа. Тобто якась така ваша медійність. І так само можна бути спонсором. Наприклад, щось відбувається, там якийсь, я не знаю, там конкурс краси, там, наприклад, якісь там, можна волонтерством займатися. Виходить, що ви за рахунок от якби цього бізнесу, ви вже плюс стаєте медійна особа, і ви вже якби додатково ще отримуєте популярність і славу, тому що, ну, якби вас знають, але ви ще більше просуваєтеся. От якби ви вже стаєте така медійна особа, про яку от пишуть в газетах, в журналах, яку показують по телебаченню, можливо, в якомусь іншому блозі, можливо, у вас якийсь прямий ефір з якоюсь там, ну, не менш відомою публічною людиною, можливо, навіть більш відомою, ніж ви. Це все абсолютно реально. Хто, кажу, робить тільки перші кроки, вам здається, що це фантастика, повірте, що це все реально. Далі, наприклад, лояльність. Тобто, це особливо цим займаються, якби заробляють за рахунок лояльності блогери. Вони рекламують якусь продукцію, і люди її купують, тому що довіряють цій людині, тому що вони до її лояльні. Тобто людина теж напрацьовує, скажімо, якийсь авторитет, якусь довіру. І, по суті, якби основне завдання, ну, взагалі, як утворюються гроші в блозі, вони утворюються саме за рахунок довіри. Тобто гроші в блозі – це обналічка довіри оцих ваших глядачів. І от саме цим користуються, якби заробляють на цьому блогери. Точно так само і ви. Ви, наприклад, можете рекламувати теж якусь продукцію, наприклад, там якийсь захід, якусь людину. Це може бути бартер, це може бути за гроші, тобто це абсолютно реально. Можете продавати свою експертність. От те, що я говорила, що от я продаю свої якісь курси, які я створила на базі свого досвіду, на базі своїх навичок і на базі навчань, які я проходила. І я це все показую, що я, наприклад, там навчалася там, що я, наприклад, в мене такий результат, там, наприклад, от на рахунок постів, в мене регулярно постійно крадуть пости. Постійно.
Скажімо, там плюс-мінус якась має бути регулярність. І виходить, от я показую, що от мене знов вкрали поста, знов мене вкрали поста, а ні, щоб до мене прийти і обучитися. Що я ж продаю курси, що прийди, навчися, от, і не потрібно буде красти. От, і так само, наприклад, результати учениць, що дівчата пройшли мою школу, пройшли мій супровід, отримали такий результат, заробили там стільки грошей, що якщо вам теж потрібно, приходьте, що я навчаю не тільки своїх партнерів, я навчаю вже, виходить, і дівчат з інших мережевих компаній. Послуги. На рахунок послуг, ну, послуг, те, що я говорила, наприклад, схуднення, наприклад, робити макіяж, наприклад, там, робити манікюр. Це ж зараз само собою зрозуміло, що це все показується в інтернеті. Так само, наприклад, там торти, там якісь їстівні букети, там зачіски, стрижки, пошиття, в'язання, боже, клінінг, що завгодно. От теж я в моєму місті, ну, якби є. Тобто, дивіться, ще дуже часто, от за що я люблю, скажімо, мережевий бізнес, за те, що він дуже часто якби є трампліном для чогось більшого. Або, наприклад, дуже часто людина з цього бізнесу, ну, типу, як будь-то не то, що вона виростає, просто воно трансформується в щось інше. От з мого міста жіночка, вона, виходить, продавала побутову хімію, і вона все показувала, як вона тою хімією там чистить там дивани, там килими, там т.д. і т.п. І виходить, ну, якби я з нею особисто не спілкувалася, я просто спостерігала, скажімо, за її сторінкою і за її оцим розвитком в Фейсбуці, то вона зараз займається хімчисткою. Тобто вона купила якісь такі спеціальні пилососи, і вона ходить по людях, вона займається чисткою. Я навіть сама думала, що, можливо, знаєте, то, типу, ці м'які меблі, вони так, ну, якось там періодично їх підчищаєш, але все рівно, ну, вже видно, що воно не нове. Ще плюс два коти. От, і виходить, я сама думала, чи мені її не найняти, щоб вона до мене не прийшла додому з тим пилососом, і щоб вона, ну, її машина, вона виїжджає з тою хімією, з тими пилососами спеціальними. І тобто вона мережевий не покинула, але вже воно виходить, в її якби відійшло трошки, ну, скажімо, на такий дальніший план, тому що вже в її основну, і там ще вона якісь, там ще вона планує щось там робити, вона розказувала, але я вже якось так, ну, не завжди дивлюся її. От, значить, і послуги за кадром. Це, наприклад, от знову я говорила, ви вмієте фотографувати, ви вмієте монтувати.
Ви вмієте знову ж писати, ви вмієте розібрати знову ж аккаунт. Навіть елементарно, наприклад, ви вивчилися на дизайнера одягу, ви можете підказати людині, наприклад, який одяг їй вдягати, там, підібрати лук, там, підібрати образ. Це теж робота за кадром, це теж за це люди платять гроші. Тобто все, що, ну, скажімо, в якійсь мірі виходить в ефір, з того всього можна заробити. І ми можемо це заробити, тому що якщо ми зараз тільки прийшли і ще ми якби на цьому шляху, то ми це все напрацьовуємо. Виходить, хтось із вас обов'язково через якийсь час вже стане круто монтувати, стане круто писати, стане круто фотографувати, стане, наприклад, круто робити макіяжі, хтось схудне, хтось, наприклад, приведе в норму волосся, хтось, наприклад, там навчиться щось робити інше, розумієте? І воно виходить, ви це зможете продавати. Крім продукта, який ми продаємо, крім послуги, яку ми продаємо, типу, що ви прийшли зараз з цим, то щоб ви розуміли, що через якийсь час у вас з'явиться, ну, скажімо, таке широчезне поле, от якби для цього бізнесу, для продажі, що просто головне якби це відловлювати. Значить, що? Далі ми будемо ще проходити таку цікаву штуку, яка називається розпаковка. І там теж дуже багато, ну, ви вже, кожна з вас вже в собі щось знайде, те, що можна зараз продавати. Без всяких навчань. Вже хтось з вас щось вміє, щось знає. Це вже ми попрацюємо пізніше. Так, значить, дивіться, домашнє завдання. Само собою написати через хештег інсайти, само собою через собачку пригадати мене в сторіс чи в постах, чи в Reels, що ви там виставляєте. І ви маєте для себе вже орієнтовно, зважаючи на свої якісь там вже сильні сторони, обрати ще якийсь напрямок, який ви будете показувати, який ви будете, ну, скажімо, висвічувати, яким будете хвалитися, і на якому в подальшому можна заробляти гроші. Так що, дівчата, чекаю ваших домашок, чекаю ваших інсайтів і ще до вас таке, скажімо, якби прохання, і це така рекомендація. Ви заходите вже Ну, якби по цю сторону екрану. І дуже важливо, коли на тебе реагують. І, по суті, якби ви є моя цільова аудиторія. Ви не ті тьотки, що по 90 років. Якби ви от саме моя цільова аудиторія, тому дуже важливо, що незалежно від того, де ви зустрінете моє відео, чи це буде, наприклад, там Інстаграм, чи це буде Ютуб, чи це буде в Телеграм, обов'язково відреагуйте, поставте лайк. І коли ви ставите лайк, це ви теж свого роду якби приєднання до моєї цієї енергії, це якби плата за ту інформацію, що ви отримали, і це сигнал алгоритму, що цей контент мені цікавий. І алгоритм поставить мені плюсики, якби, а вам плюсик буде в карму. Так що, дівчата, чекаю вас на наступному уроці і чекаю ваших домашніх завдань.